Всім привіт! Сьогодні, як ви бачите, ми знову залетіли в Toilet Tower Defense. І як ви бачите, у мене майже 200, можна сказати, 200 тих гемчиків. Це непогано, 100 коїнів. Мало. І дивіться, я думаю, що вже дехто побачив, що я добив 10 ранг. І тепер у мене в Endless моді є спосібка Energy, отака фігня, і 2х Speed. І сьогодні, в принципі, ми поза відео я затрейдив мій інвентар на отакого тіпіка. У мене взагалі не було юніта, окрім оцього Сайнтиса. І так що мій друг мені віддав оцей I'm a Legend Thanos, ми потрейдилися. Отакий у мене на той момент був інвентар. От ми щось писали. Ой, вибачайте. І ось очки він мені дав затрейдити на такого самурайчика. І ось мій друг, отакий Марко 2013 ту-ту-ту або Суїру 2013. І він мені просто віддав всіх своїх юнітів. Він мені просто віддав, бо він вже закинув цю гру. Він мені казав. І сьогодні, в принципі, ми зможемо. Я хочу дуже затрейдити оцього. Я його хочу випробувати, який він, ну, що він може і що таке, таке, таке. Він початковий юніт. <clears throat> Це дуже добре. Значить, його беремо обов'язково. Scientist Drillman обов'язково. Футура, щоб був таймстоп. Clockwoman, щоб бустив. Так нормально. Оцього типа, щоб ніхто не засинав, щоб він брав <clears throat> весь свій damage на себе. А його, в принципі, можна поставити на шосте, а на сьоме, ой, на п'яте поставити лепрекончика. Бо лепрекончик тип жорсткий. Мабуть, сьогодні ми залетимо у Angeles, бо Angeles штука гарна. Ось, до речі, Samurai Crate. Оцей, який мені дали. Так що зараз заходимо, юзаємо отак. Робимо отак, отак, щоб все було чікі-пуки. На X2 обов'язково. І нажимаємо старт. А поки ми грузимося, я вам можу розповісти про мої челенджі. До літа я хочу назбирати 1000 підписників. О, до речі, я забув вам сказати, що на 100 підписників я буду розігрувати або донат, або юніта, або якусь іншу класну фігню. І так що, поки юніти пішли, я хочу поставити. У нього такий гарний радіус. Такий непоганий, я би його от сюди би поставив.
Якщо чесно, я за нього взагалі ще не грав. У нього 155 К. У нього 155 ДПС. А він бусте на. Він на. Ух, це жорстко. Cooldown boost — це дуже-дуже придуже. А дуже-дуже придуже ще буде, що вам підписатися на мій канал, бо 1000 підписників це, як на мене, дуже багато. О, ще раз. Ще залишилося 28 відео до 30. І тоді я собі задоначу на Fruit Notifier Blox Fruit і спробую його затрейдити на Драгона. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все, п'ятірочка, вона у мене поставлена. Тепер качаємо самурайчика. У нього доволі таки прокачка не дуже дорога. І такий гарно виглядає, такий пророблений. Я навіть не знаю, чи треба його взагалі трейдити. Може, трейдити оцих юнітів. Мабуть, я зробив невеличку помилку, що замість лазера, мабуть, треба було взяти Годлі, але лазер не дає. Ну, положити. Ну, він дає, типу, положити спати, але не знаю. Ну, просто у нього безкінечний захист, і він ще ставить щити. А щит — це не хило. І мені ще цікаво. Оце Emergency. Teleporting the furthest toilet back to its spawn ons. Тобто, коли ми з моїм другом грали, отут тут вже типи проходили, я нажав цю кнопочку, і потрішку вони відлітали, але коли вони відлітали, то вони зносили ХП. Я не знаю, що це, але може, то був у нас баг якийсь, я не знаю. Ой. А чому у нього так багато за 5 тисяч прокачки? Ей? Мені здається, що наступне або за 5, або 7500, або за 10. Так, і, мабуть, вже час прокачати наших сайентисів, бо сайентиси на другому місці по найкращих фермах. Загалом вони приносять чи 6300, чи 6400, я вже не пам'ятаю. Давно дуже вже рахував. <clears throat> Чекайте, а він у нас ще й пірсінг? Він ще й splash? А я не розумію, нащо і пірсінг, і splash? Угу. Тобто наступна прокачка за 5 ще раз. А мені здається, що 1000 Потім щось там ще одна, 2400 і вже потім все по 5. Оце, мабуть, зараз вже буде передостаннє. Так, я так і думав. І все, ну, коротше, у нього всі оці прокачки, майже всі його прокачки по 5 тисяч. Якщо чесно, не дуже дорого. Я би так сказав, навіть взагалі не дорого. І, в принципі, він у нас на максимумі. Мені здається, що він один із бустиком отаким на кулдаун. Мені здається, що він протягне доволі таки далеко. А цей тільки бусте, у нього теж кулдаун непоганий. Але я не знаю навіть. Але у нього радіус жорсткий. У нього 60 радіус, я в шоці. Це майже як оцей наш тіп. І у нього вже дуже маленький. Чи великий? Я взагалі не розумію, чи великий, чи маленький кулдаун. Я взагалі хз. От. <laughs> Мені здається, що оця 9000 його не максимальна прокачка. Ой-ой. О, отак. Вже оцього ми прокачали. Він у нас пірсінг. А і ще ліприкон, він дає буст. На що він дає буст? Він дає буст на range. Так, він дає ще й буст на range. У нього безкінечний захист. Якщо не помиляюся, що у цьому кругу ще не дає, типу. Ви це взагалі бачили? Я розумію, що він ішов швидше, бо у мене X2, але я не знав, що він настільки швидко його вб'є. Це дуже гарний юніт, я вам так скажу. Він для трейдів гарний, і його вибити на 1% це, в принципі, так гарно. І ще й оцей підстрілює, ліприкон ще не дістає. Але дуже добре ми поки що тримаємося. Мені здається, що поки що футура немає сенсу ставити, а отут тут сенс ставити дещо інше. Я не побачив, що у нього 300 захист. Вау! А, тобто перша прокачка у нього за 1000, потім за 2400 і потім вже всі по 5. Тобто, якщо він зараз у нас на третьому рівні, цей на восьмому, ну, зараз ми його качнемо на шостий, і потім вже качнемо, нам ще 10 тисяч потрібно буде, щоб прокачати його на максимум. Насправді, він гарний юніт, дуже. Тільки я не знаю, чи Я не знаю, чи його трейдити, чи залишати собі. Ні, просто у нього ДПС дуже гарний. Я не знаю, що це за асасін. Напишіть, будь ласка, в коментарях, і що це за асасін. О, до речі, на тому челенджі на 100 підписників я розіграю щось. І вам обов'язково потрібно підписатися на канал, потрібно поставити лайк і написати будь-який коментар. І оце буде мені приємно дуже. А вам легко. Отут тут поставимо Клоквумена, прокачаємо його на макс зразу, щоб оці два бустили, і отак от, щоб було гарно, поставимо ще одного лепрекона. І прокачаємо його зразу теж на максимум. Гарний поки що у нас склад. Склад дуже добрий. Вже лепрекони навіть дамажать. 15 хвилин, а вже 45 хвиля. Мені здається, що скоро вже потрібно буде ставити ще одного самурая, або я не впевнений, чи треба це робити, чи ні. Чи поставити отут одного такого і отут одного такого, щоб вони типу захистили. Мені здається, що... Ні, поки що автоскіп я вимикати не буду. Я, мабуть, краще я поставлю футура. І отак от буде, мені здається, що краще. Я знаю, що у нього не дуже гарний damage, але все ж таки це юніт, який дає таймстоп. Ну, я його просто взяв, щоб, якщо що, таймстоп і emergency. Бо emergency штука класна. Мені здається, що можна отут поставити ларджа. І зараз його буду прокачаю на максимум за 12к. Ой-ой-ой. Щось я вже давненько не прокачував наших ферм. Щось вони далеко заходять. Або ні, ми їх просто вже виносимо, як тих нубіків. Ой-ой-ой, як же добре, ми це робимо. Я дуже щасливий. Мені здається, що 110 плюс, то ми дійдемо. Бо з моїм минулим інвентарем я 110 просто easy міг дойти, а от з таким я не знаю, чи довше. Я просто тоді з full автоскіпом був на 110. І, будь ласка, о, все інф. Все, роби щитик. Кайфово. Все, щитик готовий. І, мабуть, скоро потрібно буде ставити ще одного самурайчика. І, мабуть, я так зроблю. Стоп, що?
Мені здається, що поки що потрібно вимкнути автоскіп. Хай вони оцю хвилю просто винесуть і все. І тоді ми просто будемо наставляти купу. Ну, зачекайте. Мені здається, що потрібно юзнути таймстоп. Все. Добре, добре, добре. Скіпнути хвилю. Поставити отакого типіка. Прокачати його. Я! Та ну, ви що? Його серйозно за так дешево можна прокачати на максимум? Я його менше за 30 тисяч прокачав. Ой, я забув, я ще футур же ще й зупиняє. Це дуже навіть класно. Ой-ой-ой. Ну, вони то проходять, але ми їх просто дуже легко. Стоп, що? Чому вони зупинялися тут? Чому вони зупинялися? І бачу, що у нас тут. Ой-ой-ой! Йой, ви бачите, скільки взагалі туалетів на мапі? Йой. Ставлю ще одного. Точніше, ще одну. Я неправильно сказав. Мені здається, що в мою команду потрібно тільки одного містикала або копа. От тоді буде жорстко. Я не знаю, хто їх отак от жорстко дамажить прям сплешом. Аує. Хто це робить? Дивіться, просто вони вмирають. Зачекайте. Що вони оцими руками роблять? Вони ще й руками щось роблять, а не мечем, типу. <clears throat> Зараз оглушили. Чи ні? Все добре? Мені потрібно подивитися на ренджу оцієї штучки. Але прикольно тут взагалі. Кайфова ренджа. Мені здається, що отут тут можна навіть просто ставити їх армію і якомога стисліше. Тут футур літає, так що не дуже понятно, куди можна, а куди не можна. Коли починаються проблеми, то я просто вимикаю автоскіп і все. Вони всі вмирають. Можна, типу, автоскіп там до 5 чи 10 хвиль і потім вимкнути. От дивіться, ми їх просто виносимо. Це асасін. Хто їх так жорстко вдарив? Йой.
Так. Все, отепер оця просто статуя, яке не може оглушитися, хіба що, ну, оці, думаю, що оглушиться там на сотій плюс. Тоді. <clears throat> Ні, ну потроху, потроху ми їх виносимо, навіть дуже легко. 30. І отак, так, 30к потрібно рівно. Може там не рівно, може там 400, 300, 30 400, ну десь так. Але вже в мене 20 із 20 юнітів поставлено. Я в шоці. Але прикольно, пірсінг. Можна, в принципі, його тільки одного поставити. А нащо нам їх два? Правильно ж? Краще поставити багато оцих кентиків. Оці кентики жорсткі. <clears throat> Ой-ой, тихо, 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 тихо. Я би оцього поставив би на last. Last. Чи first? Ну добре, хай так стоїть. Кого ж би ще одного такого видалити? Все, 80 вимикаємо. Добре. Ні, ренджа прям жорстко треба. Ой-ой. Може треба чи не треба? Ні. Ти тільки бустиш, так що тебе можна продати. Поставити от так. Зараз. І отак от. Стоп, що? Окей. Ні, ну зато перевірили, який оцей юніт класний. Він реально жорсткий. Я забув вам сказати. Я з вебкою ж. Так. Mystical тут падає. Це дуже жорстко. Так, ще на кінець місяця, так що відкриваємо купу цих. Я знаю, що тут нічого не випаде, але з цих кейсів мені найбільше випадали голди. Саме з basic кейсів.
Угу, добре. Так, я не знаю. Я сьогодні перевіряв, що в мене то подарунків немає. Може, зараз я трішки ще пограю і у мене вони з'являться. Я чесно не знаю. Але, можливо, зараз заберемо квестки. Бамс-бамс. Угу, нічого. Ну та, нічого, нічого, нічого. Мені здається, що то я. Просто в мене тоді не було ферми, якої, ну, такої прям жорсткої. У мене тільки була найслабіша. Чи то одна з найслабіших.